Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні у випуску про таке. Через дощі посівна на Черкащині затримується, чи критичне відставання та як погода вплинула на посіви.
Я думаю, що буде гарний врожай.
7 осіб на одну вакансію. Чому в області склалася така ситуація та які професії нині користуються попитом?
Велика затребуваність є на ринку праці.
Для найменших пацієнтів обласної лікарні створили дитячу кімнату. Як це допомагає здолати страх відвідин лікарів?
Діти, щоб менше переживали.
Через дощі посівна цьогоріч на Черкащині затримується щонайменше на 1,5 тижня, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Поля досі не засіяли соняшником та кукурудзою. Чи критичне таке відставання та як погода вплинула на посіви, наша Тетяна Недбайло розпитала у фермера. Подробиці у наступному сюжеті.
Все добре, розвивається гарно, фаза кущення 3-4 продуктивних стебла. Тому я думаю, що буде гарний врожай цей рік.
Поле засіяли вівсом у березні, розповідає фермер пан Олександр. Рясні дощі та стабільна температура повітря, каже, зробили свою справу.
Поки на даний момент це є найкращі погодні умови, які для розвитку ранньовесняних посівів. Всі ми бачимо, що сьогодні були температури в межах там 12 градусів плюс, це денна, а нічні температури це плюс 6, плюс 4, тобто це є задовільні температури для того, щоб розвивалися ранні зернові.
Тішиться, говорить, і стану ріпака, який не лише добре перезимував, а й підріс за весну.
Восени тут у нас була проблема із озимими шкідниками, совкою, тому попрацювали трохи інсектицидами, але на даний момент ви бачите розвиток прекрасний. Ми задоволені тим, що була м'яка зима, ми маємо гарну перезимівлю, плюс завдяки погодним умовам, які склалися, температура, опади, ми бачимо прекрасний розвиток що озимого ріпаку, що озимої пшениці. Тому
Натомість сусіднє поле сьогодні лише культивують і висівають кукурудзу.
Цілий рік чекаємо цього, посіяти треба, чим побільше, щоб збирати урожай, щоб вже перемога була.
Торік сіяли цю культуру на 2 тижні раніше, пригадує фермер, утім таку затримку не вважає критичною.
температуру ґрунту, я казав, що ми вчора вимірювали, була у 10 годин ранку, так вона вимірюється, це середньодобова рахується, 8 градусів. Тому для гібриду кукурудзи, який ми плануємо сьогодні починати сіяти, це в принципі допустима температура 7-8 градусів.
Скажімо так, по часу, може трошки із запізненням, але при такому стані ґрунту і вологості, то я думаю, що це якраз буде добре.
Весняна посівна кампанія затримується через дощову погоду, а в деяких районах через водопілля. Але ситуація контрольована, пояснює голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Наразі засіяно більше там 40 тисяч гектарів, і це свідчить про те, що трошки ми йдемо з запізнення щодо посівної. Водопілля, воно не грає такої значної ролі, оскільки наразі ми маємо затопленими близько до 500 гектар. Загальна кількість посівної площі саме передбачена на весінній період – це 430 тисяч гектар. Загальна площа загалом посівних на Черкащині в цілому – це 1 200 000 гектар. Тобто саме поняття підняття рівня води для посівної, воно не грає такої ролі.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. 7 осіб на одну вакансію проти 21 минулого року. Така ситуація нині в обласному центрі зайнятості, розповіла Суспільному начальниця відділу рекрутингу обласної служби зайнятості Віта Вахненко. Зменшилася майже в половину і кількість запропонованих вакансій. Чому склалася така ситуація та які професії нині користуються попитом, дізнавалася Тетяна Зозуля.
Понад 30 років стажу має черкащанка Валентина Форостян. Через центр зайнятості шукає роботу із жовтня. Каже, до цього працювала бухгалтером. Та нині, говорить, має декілька причин, чому не змогла і досі працевлаштуватися.
Потрібно у цій роботі, скажімо так, мати вищу освіту, оскільки я закінчила курси бухгалтерії, потрібно весь час, як кажуть, навчання, навчання. Я, на жаль, не мала такої змоги, і тому це зараз, коли роботодавець пропонує роботу бухгалтера, він робить акцент на цьому. Передпенсійний вік, мені вже 59 років, це перша проблема, а друга, в мене виникли проблеми ще з здоров'ям.
Тому, каже, розглядає інші сфери.
Хотіла б, можливо, знайти вакансію, яка більш буде така пов'язана без фізичного навантаження. Це, наприклад, можливо, якесь чергування, можливо, вахтерство.
Проконсультуватися у працівників центру може кожен охочий, розповідає спеціалізована кар'єрна радниця Оксана Тесленко. А от щоб стати на облік, потрібно принести оригінали документів.
Документ, який посвідчує особу, код платника податків, документ, який посвідчує останній вид зайнятості, та документ про освіту, якщо він є в наявності. Ми вносимо всі документи в нашу базу, формуємо справу і розпочинаємо пошук вакансій.
Дивимося і на досвід людини, і на освіту.
2 тижні тому влаштувалася секретарем Наталія Попко із Маріуполя. Півроку, каже, шукала роботу самостійно. Мала досвід і на керівних посадах у сфері торгівлі. Коли вакансії не знайшла, звернулася до центру зайнятості.
Ну, буквально мені довелось там постояти пару тижнів, і одразу з'явилася ця вакансія секретаря. Я сама таку ось запит такий дала, що дійсно на секретаря, тому що мені зараз більше подобається робота з документами саме.
Кількість вакансій порівняно з минулим роком за січень-березень зменшилася майже на 50%, розповідає начальниця відділу рекрутингу обласної служби зайнятості Віта Вахненко. У 2022 році за 3 місяці було 5454 вакансії. Цього року – 3235. Статус безробітнього за відповідний період 22-го мали 22 952 особи. Цьогоріч – 11 195 осіб.
Станом на сьогодні, в зв'язку з військовим станом, дійсно роботу знайти тяжко. Тому всі вакансії, які нам надходять від роботодавців, вони активно опрацьовуються і укомплектовуються майже за там 5-7 днів. Дуже багато керівників готові взяти на роботу працівників з низькою кваліфікацією. Дуже багато роботодавців готові навчати, підвищувати кваліфікацію безпосередньо на робочому місці. Найзатребуваніші станом на сьогодні є кваліфіковані робітники з інструментом, такі як швачка, електромонтер з ремонту електроустаткування, також водій навантажувача.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Погратися, помалювати та почитати можуть пацієнти обласної дитячої лікарні. Там створили дитячу точку «Спільно», розповіла її координаторка Тетяна Волочай. Разом із психологом діти можуть розслабитися перед відвідинами лікарів. Чи допомагає позбутися стресу, Тетяна Рева дізнавалася.
Серед лікарняних кабінетів є ось цей з двома пінгвінами, столом для ігор та різнокольоровими книжками.
Різні конкурси, наприклад, конкурс малюнків чи ліплення, чи інші конкурси за цим столом.
За іншим – Олексій та Ангеліна.
Машину складаєш.
Дівчинка – будинок.
Не напрягай очки, щоб вони в тебе не боліли, добре?
Мама хлопчика Лідія Тагамлицька розповідає, син лікується в стаціонарі обласної дитячої лікарні.
Тепер дитина не може звідси вийти. Тепер буде приходити гратися, що ж ми сидимо в палаті?
Таку дитячу точку спільно створили, аби розрадити пацієнтів під час лікування, допомогти порадами та проконсультувати батьків, розповідає регіональна координаторка Тетяна Волочай.
Це психосоціальна допомога, це ведення випадку кейс-менеджмент, це заняття змінної безпеки. Також дітки приходять, отримують Різноманітні заняття з нашими фахівцями в сфері неформальної освіти. Проєкт реалізує Українська освітня платформа за партнерства з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Поруч з іграшками та книжками малюнки мін. Їх тут цілий куточок, пояснює соціальна працівниця Людмила Маслюк.
Хто міни малював, хто ось себе малював, що він не ходить, хто танк намалював.
Відвідування цієї кімнати позбавляє дітей страху перед відвідинами лікаря, розповідає психологиня Лілія Сапейко.
У нас тут поблизу ось уролог і невролог. Хлопчики завжди плачуть, не хочуть заходити. І так от тут буквально 5 хвилиночок, 10-5 хвилиночок, щоб дитинка переключила увагу на іграшки.
Діти, щоб менше переживали, ми зробили їм кімнатку, їх розважають педагоги, психологи, і вони від цих комп'ютерів трошки відійшли.
Простір працює з 8 до 16. Двері відчинені для всіх, додає Тетяна Волочай. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Пілотувати бойовими дронами навчають у Черкасах. Заняття тривають мінімум 3 тижні, розповів Суспільному один із засновників такої школи Іван Подолян. Наша знімальна група побувала на одному із практикумів. Що побачила? Дивіться. Ігор працює інженером, проте каже, розуміє, що в будь-який день доведеться стати на захист держави. Тому, говорить, вирішив опанувати військову навичку пілотування дронами, аби бути корисним.
Цікаво, важко, я б сказав, що дуже важко, так як вимагає дуже чутливих рухів, дуже велику зосередженість, великі часи нальоту. Тобто потрібен вільний час, 10, 20, 30, 100 годин нальоту, скільки кому потрібно для того, щоб освоїти мінімальні навики, щоб взагалі можна було говорити про якесь кероване управління дроном.
Школу пілотування дронами організувала група волонтерів. Серед них Іван Подолян. Мінімальний курс навчання, говорить, триває від 3 тижнів. За цей час студенти освоюють кілька дисциплін.
Пілотування в симуляторі, пілотування в приміщеннях мікродронів, пілотування уже близьких до реальних апаратів 5-дюймових і рівно тих, з якими вони будуть працювати, 7-дюймових апаратів.
Пілотування міні-дронами можна освоїти, не виходячи із квартири, говорить Іван, а відшліфувати навички кермування більшими апаратами у закинутому цеху одного із заводів на околиці міста. За інструкторів тут, каже, досвідчені інженери та пілоти. Свої обличчя просять не показувати з міркувань безпеки.
Це виключно питання безпеки, безпеки самих людей, які займаються підготовкою, і безпеки курсантів, тому що готовий FPV-пілот, бойовий FPV-пілот – це пріоритетна ціль на фронті, за ним будуть полювати.
Ігор навчається вже 2 тижні. Від занять на симуляторі, говорить, вже перейшов до практичних польотів.
Успіхи на симуляторі відчутні, так як вже управляю так, як я хочу, так він і керується. Зараз починаю освоювати дрони вже 5-дюймові в польотах в цеху.
Цивільні компенсують витрати за оренду летовища. Військові ж можуть покращувати свої навички тут безкоштовно, говорить організатор навчань. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Привіт російській армії за донат. Черкасець-волонтер доброчинної організації «Центр допомоги армії» Антон Соколенко створив телеграм-канал, де люди можуть замовити написи на снарядах, танках і літаках. Усе це розповів хлопець за доброчинний внесок, який повністю йде на потреби ЗСУ. Скільки йому вже вдалося зібрати гроші завдяки такій ініціативі та що зазвичай бажають росіянам користувачі сервісу, дивіться у наступному сюжеті.
За український Алчевськ. Від козаків із любов'ю. Та привітання з Новим роком від фінів. Українці та іноземці можуть адресувати будь-який надпис російській армії, розповідає автор сервісу Антон Соколенко. Кожне побажання за донат.
Нам потрібно було купити машину чи тепловізор. І вирішили спробувати. Прийшов з цією ідеєю до волонтерів Центру допомоги армії. За тиждень отримали, мабуть, 3000 доларів донатів. Спочатку це була Америка, тому що нас запостили на New York Times, Washington Post замовлення від фінських парламентарів.
Реалізують ідею українські бійці, які охоче підтримали проект, каже хлопець.
Просто шукав військових в Інстаграмі, так списувався, потім знайшли одного командира дивізіону, потім інші контакти він дав, і так от, і потім вже навіть самі солдати починають писати на пошту. Там.
Надпис на артилерійській установці калібру 155 мм вартує $200, а на борту МіГ-29 – 20 тисяч доларів. Так і вдалося вже зібрати понад 1,3 мільйона доларів, каже Антон. Всі гроші віддають на потреби ЗСУ.
Центр допомоги армії закупив, от нещодавно було дві партії дронів, 35 штук ціною 4 мільйони гривень. Скоро прийде дрони два партії 20 штук, це близько 2 мільйонів гривень теж, чи 3. Купили два панішера, БПЛА розвідувальний для корекції арт-вогню за 30 тисяч доларів. Ну і машини, постійно машини.
Зупинятися не збирається, бо попереду, каже, має велику ціль.
Підписати щось із нових танків, там, чи Леопард, чи Абрамс.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
На цю мить у мене все. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.